Танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. Всього понад сто двадцять одиниць ворожої техніки у перші дні повномасштабного вторгнення Росії провів на власному авто до околиць Києва з Сумської області зрадник, який працював на російське Еф Ес Бе. Ворожу колону тоді знищили українські захисники, а російський агент, який після супроводу окупантів повернувся на Сумщину, тепер отримав п'ятнадцять років ув'язнення. Зрадник також збирав розвіддані про дислокацію та наявне озброєння сил оборони на території області. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Уточніть, будь ласка, як саме цей зрадник провів окупантів до околиць Києва?
Е, повторюся е, з вашим, погоджуюсь з вашим текстом, з вашими висловами, що дійсно це завдяки спецоперації, проведеній Ес Бе У, після деокупації цих районів Сумської області, контррозвідники Ес Бе У у Вінницькій області е, працювали в тому регіоні і викрили е, цього зловмисника. Як ви бачите на відео, е, то колона ворожої техніки, яка слідувала населеними пунктами Сумської області в напрямку столиці, проводилась автомобілем, за кермом якого саме був агент Еф Ес Бе. Він їх скеровував по регіону, показував найближчі шляхи та місця, де відсутні спостережні пункти Сил оборони.
Розкажіть, ким виявився зрадник та за які протизаконні дії відбуватиме покарання?
Це виявився місцевий мешканець, особа, яка перебувала і входить до кримінального, місцевого кримінального середовища. Він був завербований на початку повномасштабного вторгнення і намагався співпрацювати з ворогом навіть після деокупації регіону. За вчинені дії завдяки тій доказовій базі, зібраній Службою безпеки України, він був визнаний винним за двома частинами першої і другої статті сто одинадцятої, це державна зрада, і отримав реальний срок п'ятнадцять років позбавлення волі.
Я вам дякую.
Будь ласка, прошу.
Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.